Володимир Зеленський і Дональд Трамп щойно поговорили по телефону. Про це повідомили в Офісі президента. Розмова тривала близько години. Чекаємо на деталі. І сьогодні ж Трамп зідзвонився з Путіним. Про таке очільник Білого дому написав у своїй соцмережі Truth Social. Таємне доручення. Стівен Віткофф відтепер теж займатиметься врегулюванням російсько-української війни. Так вирішив президент США Дональд Трамп, пише Нью-Йорк Таймс. Віткофф обіймає посаду спеціального посланця президента США на Близькому Сході. Офіційно ж українським питанням займається відставний генерал Кіт Келлог. А тим часом сам американський лідер заявляє, прогресу в переговорах щодо припинення війни Росії проти України досягли. Однак подробиці прогресу поки що не розголошують. Як світ працює над досягненням миру, Валерія Дерменжеєва розкаже.
Президент США таємно розширив повноваження Стівена Віткоффа. Мета – відкриття переговорного каналу з росіянами.
Трамп довіряє Віткоффу, з яким він особисто дружить з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, і вважає, що Віткофф має необхідні навички ведення переговорів, щоби допомогти покласти край війні в Україні. Із матеріалу The New York Times.
Джерела видання повідомляють, Віткофф уже мав прямі переговори з неназваними близькими союзниками Путіна і навіть встиг обговорити питання України з юридичних причин. Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині». Головне.
І перший з адміністрації Трампа до Києва приїхав міністр фінансів США Скотт Бессент. Привіз угоду про партнерство, яка містить економічну співпрацю між двома країнами. Про це після зустрічі у форматі тет-а-тет повідомили Володимир Зеленський і Скотт Бессент. Говорили також про гарантії безпеки та про корисні копалини. За словами президента, США представили Україні проєкт угоди щодо природних ресурсів. Сама ж вона може бути досягнута на Мюнхенській конференції.
The United States is committed to Ukrainian
Сполучені Штати підтримують незалежність України, і ми також підтримуємо американський народ. Ми хочемо укласти з Україною угоду про економічну співпрацю. Ми будемо продовжувати підтримувати вас матеріально, і ця співпраця стане сильним сигналом для Росії, що США з Україною, і сигналом для американського народу, що гроші США плідно витрачаються на українську безпеку та розвиток вашої економіки.
material support.
У нас була продуктивна, конструктивна розмова. Для мене дуже важливе питання гарантій безпеки для України, і ми говорили про корисні копалини. Це наші головні партнери, Сполучені Штати Америки, це наші стратегічні партнери. Ми зробимо все, щоб вивчити всі деталі документа. Може, ми це зробимо, зробимо все для того, щоб це встигнути до чи на Мюнхенську конференцію, тому що не хочеться втрачати час.